Слава Україні! Я Стас Прудкий. І сьогодні я вітаю себе з першим випуском серії «Революція і право». Виготовлення цього продукту виявилось складнішим, ніж я очікував. Я планував записувати по п'ять випусків за раз, але вивчення законів і формування написаного там в нормальну людську мову виявляється не такою вже й легкою задачкою. Тим більше, що коли намагаєшся розібратися з декількома питаннями за раз, то в голові все змішується в вінігрет. Тому сьогодні ми розімнемось на такій базовій темі, як спілкування з працівниками силових структур. Зроблю ремарку, що в цьому випуску ми розглянемо ситуацію зустрічі з міліціонером в звичайних обставинах, бо масові заходи мають свою специфіку. Отож, почнемо. Одразу пораджу вам дуже зручну штуку. Це як ніж. Ніколи не знаєш, коли знадобиться, але при нагоді він може врятувати життя. Більшість з нас має смартфони. Я от маю такий екстремальний телефон, але що в першому, що в другому випадку в ці гаджети можна грузити текстові документи. Тому раджу зробити вам виписки про свої основні права та міліцейські обов'язки. Особисто я зберіг для себе закон про інформацію, про міліцію, Конституція України, право на свободу і коротко закон та Конституція України про інформацію. Основна зброя поліцаїв – це наша з вами неосвіченість в цьому питанні. Мене коли затримували, і ногами коцали, і позбавляли свободи пересування, і матюкали, і принижували. А я сидів і кліпав як імбіцил, бо думав, що їм то можна. Чому треба не просто запам'ятати закон, а мати його дослівно? По-перше, ви його в стресовій ситуації навряд чи згадаєте. Друге, не факт, що ви його зможете впевнено озвучити, а ваші опоненти – майстри перебивати і збивати з думки. Третє, кожне неакуратно змінене слово може спрацювати проти вас. Або сам працівник ем ве де щось там вигадає, а ти сиди й думай, було в законах таке написано чи ні, голова ж не комп'ютер, всього ж не запам'ятаєш. Тож діставайте телефон і читайте. Примусити вас цього не робити або віджати пристрій не мають права. Це ваше особисте майно, воно недоторкане. Знімати відео, до речі, ви теж маєте повне право. Чим це регулюється, ви можете дізнатись, підписавшись на канал. Мова про це піде у наступному випуску. Тепер по суті. Ви можете навіть не починати конструктивної розмови з працівником міліції, поки він не привітався, приклавши руку до головного убору, перебуваючи при формі.
Представився, назвав посаду, звання, прізвище і коротко причину зупинки. От саме зараз треба попросити пред'явити його службове посвідчення. Не пред'явити його працівник органів не має права. Якщо відмовляється, шліть його до дідька. Я не знаю, з ким спілкуюсь. Іди броди, може ти шахрай. Якщо посвідчення пред'явлене, одразу дивіться, до якого числа документ дійсний. Спробуйте запам'ятати дані. Якщо працівник міліції починає на вас сходу бикувати, як то часто буває, то відразу це діло зупиняйте. Існують такі собі правила поведінки рядового та начальницького складу органів внутрішніх справ, затверджені наказом номер сто п'ятдесят п'ять М В С України ще у дванадцятому році. Вище згаданий початок спілкування описаний саме в цьому документі. Ну і також в ньому йдеться про те, що міліціонер має висловлюватись коректно, спокійно, не перебивати, коли громадянин дає йому роз'яснення. І взагалі він має виявляти доброзичливість і повагу. Це пункт один крапка два розділу п'ять. Також поліцаї люблять довести тебе до білого коліна, підвищуючи голос. І коли ти вже сам завівся, різко спитати, а чого ви кричите? Тож стоїш і думаєш, а чого я дійсно як варвар? Стою і кричу тут на всю вулицю. Таким чином тебе просто збивають з пантелику, аби ти втратив думку. На такий гег можете відповідати, що його то не має зачіпати. Я хочу, я кричу. А ти, як особа уповноважена, згідно пункту два крапка два розділу чотири, маєш виявляти емоційно-психологічну стійкість, не дозволяти втягнути себе в конфлікт і вживати всіх засобів для його мирного вирішення. Пункт два статті одинадцять Закону про міліцію визначає той факт, що в тебе дійсно можуть перевірити документи. Але у випадку, якщо тебе в чомусь підозрюють. Тож на закидон «а ну покажи документи», питай, а в чому я підозрююсь? Підозра обґрунтована, якщо ти щойно скоїв якусь фігню і тебе на цьому застукали працівники органів. На тобі або на твоєму одязі знаходяться ознаки правопорушення. Наприклад, фарба, якою ти щойно розмалював вагон метро, або кров цнотливої, яку ти щойно приніс в жертву на славу сатані. Ну або ти підпадаєш під опис розшукуваємої особи. Розшукуваємої, розшукував, розшукуваної особи. Ти маєш право відмовитись від огляду твоїх особистих речей без складання офіційного протоколу та двох понятих. Маєш право не йти в відділення без повідомлення тобі причин затримання. Ну, що включає в себе протокол про затримання. А взагалі запам'ятай як «Отче наш». Правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством.
На цій оптимістичній ноті я й закінчу свою сьогоднішню захоплюючу розповідь. А ти, мій героїчний Нео, підписуйся на канал, став вподобайки, бо цим ти звернеш увагу інших людей, які перебувають в матриці незнання і тупої покори. Звільнимо ж їх, о мій героїчний Нео! Борімося!